Привіт! Починаємо новий влог. Минуле відео закінчилося тим, що я сказала, що отримала посилку, яку дуже сильно чекала, і це правда. І навіть яку боялася <laughs> відкривати, це також правда. Але не буду затягувати у цьому відео і зараз вам все розкажу. А краще одразу покажу.
Ну що, ви готові? Бо зі мною таке сталося вперше. 3, 2, 1. Та-дам! Подивіться просто на цю магію! Я в шоці, реально. Це просто вау! Якщо ви пам'ятаєте, то у нас на цьому місці завжди стояли картини по номерам, які я сама малювала. Чому поясню, бо у нас отут приблизно дві розетки під телевізор, який колись, можливо, буде, можливо, не буде, не знаю, він нам не дуже поки потрібен. Але розетки там виведені одразу, і їх потрібно зараз закривати, бо інакше це не дуже естетично виглядає. Але мені подобається, як ця картина вписалася у наш інтер'єр краще, ніж будь-яка інша із тих, що стояли на цьому місці, просто і по кольорам. До речі, кольори я сама обирала. І мені надсилали постійно купу варіантів всього, купу варіантів всього. Наприклад, я попросила бежевий фон чи сірий фон, і мені прислали 20 варіантів, <laughs> десь 20, так, фону. От повністю готову картину, тільки з різним фоном. І там було 10 варіантів бежевого, ну, може, трошечки менше, ну десь так. І мені треба було обрати саме той, <laughs> який мені запав у сердечко, і це дуже круто, що дають такий вибір, бо ти не завжди можеш у голові уявити, як буде гарно, який тобі сподобається. А коли ти бачиш вже готовий варіант, то, звісно, можеш визначитися. Блін, показую вам зараз і не можу налюбуватися. Я й вживу тут сижу на дивані навпроти і любуюся постійно. І до нас, коли хтось у гості приходить, то теж всім дуже-дуже-дуже подобається, всі в захваті. Це наш індивідуальний портрет по фото, але знаєте, у чому магія? У тому, що такого фото, де ми усі в чотирьох стоїмо в таких позах, його просто немає. Сашу намалювали окремо по Сашиній фотці, мене окремо, Мішу Мафіна також окремо. І просто нас всіх з'єднали у одній картині. І дуже класний підхід, знаєте, такий клієнтоорієнтований, бо постійно присилають на затвердження якісь там нюанси, наприклад, на кожному етапі. Причому мені, наприклад, прислали спочатку тільки контури, і я там щось повиправляла вже на тому етапі, я попросила зробити мені інший ніс, зробили інший ніс, я зрозуміла, що ні, ніс мене влаштовував, то рот не <laughs> влаштовував. Коротше, трошки там поміняли, трошки там, все підлаштували так, щоб мені сподобалося на 100%. Хочу трошки поближче вам показати, щоб ви роздивилися якість друку, класно взагалі. Промальовано до деталей і надруковано класно.
Як бачите, просто магія. Камера трошечки змінює кольори. Ми не такі червоні, як тут на камері, насправді. Але ну просто краса. Мені Саша найбільше подобається.
На мій погляд, така картина – це чудовий подарунок до будь-якого свята. І найголовніше, що за промокодом СЕМИШКУРНА ви матимете аж 25% знижки до кінця 2024 року. Тобто у вас є можливість замовити на день народження, <laughs> навіть на Новий рік. Ви зрозуміли, да? Тому зберігайте обов'язково контакти, залишаю внизу під відео. Можливо, вам захочеться і собі такий портрет, бо я от зараз навіть сижу, дивлюся і просто милуюся. Як гарно.
Ну що, у нас гарні новини. Міша вже без гіпсу. Тільки що зняли. Сказали, купатись можна, ходити можна, все-все-все можна, <laughs> тільки обережно. От, так що я задоволена, і, до речі, ще у черзі, поки сиділи, зустріли жінку, у якої також дитині нещодавно зробили операцію на пупочну грижу, у того ж лікаря, у якого ми будемо робити. Та я все дізналась, і все буде добре. Ну, вона сказала взагалі не переживати, все пройшло просто чудово. Ура! Зняли гіпс, так? Зняв дядя тобі гіпс? Міша, ти до кого ходив?
До дяді.
А що дядя зробив?
І до тьоті.
І до тьоті, і тьотя там була так. А що дядя тобі зробив?
Гіпс.
Гіпс що?
Сіма.
Знімав, точно, клас! У нас в коляскі є другий ботик, підемо зараз вдягати. Вдягати, ура! <laughs> Міша сам такий задоволений, кричав ура! <laughs> Трошки ножки поки заплітаються, незвично. Ку-ку! Боже, Міша, зайчик. Ні-ні, не на сходи, синочок, ні-ні-ні. На сходи поки не йдемо. <laughs> Сам здивований. <laughs> Поставили його на ножки, він. О, топать, бум. Вставай, вставай, обережно. Давай ручку, давай. Боже, Міш, я тепер так переживаю.
Топ-топ.
Топ-топ. Міша нарешті купається у ванні. Такого задоволення 3 тижні в нього не було, а тут нарешті він дуже любить це діло. Другий день без гіпсу. <laughs> Хромає ще трошки, але вже краще, ніж вчора. Правда, вдома іноді забуває, що можна ходити і повзає. Каже, <laughs> ку-ку. Ми вчора з Мішою читали ось цю книжку, яку він подарував мені на День мами. І тут є віршик там, де мама з Мішою готують печиво.
І Міша як причепився, печиво, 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 аж до істерики. Цілий день просто, цілий вечір. Тому купили інгредієнти, будемо сьогодні готувати печиво. Спробуємо. Міша, розкажеш всім, що ми будемо готувати з тобою?
Печиво.
Печиво. Будемо готувати печиво. Я вибрала такий рецепт, знаєте, який Міші, в принципі, можна буде, там просто мінімум цукру, ну і все. Із забороненого <laughs> більше нічого. Що там? Борошно, масло, сир кисломолочний, цукру трошки додам, ванілін і все. Більше нічого, ніякого розпушувача, нічого такого. Таке творожне печиво. Мішенька, це не треба, бо воно зараз розлізеться. Тому будемо готувати, будемо пробувати, да? Ми таке ще не пробували робити.
Молочко, молочко.
Молочко. Угу. Молочко на вулиці підеш пити. Тож будемо робити. Ось така краса вийшла. Зараз на 10 хвилин відправляю у духовку. Ось таке печиво у нас вийшло, такі милі сердечка. Я, якщо чесно, думала, що вони будуть не дуже, тому що поки готувала тісто, то дуже пахло лінивими варениками, я їх не дуже люблю. Але зараз смачненько пахне. Ще не пробувала, бо гарячі, склала Міші з собою на прогулянку трошки. Він вже не може дочекатися їх спробувати. Це було дуже важко з ним готувати, в тому плані, що він хотів вже одразу їсти. Смачні, мені подобаються. Єдине, що для себе я б, може, більше цукру б додала, але так як Міші готувала, то вони такі не дуже солодкі, скажімо так, але смачно. Угу. Не схожі на ліниві вареники, все добре. Тільки що забрала посилочку, так як ми багато чого з Мішою останнім часом робимо своїми руками, ну бо у нього був гіпс, і якби треба було щось робити сидячи. Тому ось замовила йому такий набір тіста для ліплення. До речі, це від бренду Monami. І у них тісто відрізняється тим, що воно дійсно натурального, класного складу. А друга коробочка – це набір з сумішшю для тіста, щоб приготувати його самим вдома. Міша таке любить останнім часом щось робити з мамою, тому будемо гратися, будемо робити, проводити час разом. Міш, у мене для тебе подаруночок, давай відкривати. Хоп, так, будемо ліпити, так? Ух ти! Відкривай коробочку. Давай сам. Ух ти, які штучки різнокольорові. Відкривай далі.
Дивись, що тут. Це інструменти для ліплення. Твої власні. Тепер у тебе свої є. А це ніж. Ложка і ніж. Міш, дивись, у тебе є тут качалка. Подивись, справжня. Як у мами, тільки маленька.
Маленька.
Маленька, будеш ліпити, робити своє тісто. Ой, які баночки. Міш, там всередині тісто. Будеш діставати? Давай допоможу, давай, діставай баночку. О, вау!
Відкриваю тісто.
Тісто, точно! Пахне?
Ложку.
Тримай ложку. Будеш ложкою набирати? Давай. Як гарно. <laughs> Такої цікавості до тіста у Міші ще не було. Ці яскраві баночки. Давай, ручкою другою тримай. Поки Міша грається, покажу вам, що ще йде у наборі. Ось такі формочки, але ми їх трошки на пізніше залишимо. У наступний раз будемо ліпити вже з ними. Дуже цікаво буде спробувати, але не хочу, щоб у нього за один раз, знаєте, очі розбіглись, бо він і так з інструментами тут з цими. Це щось новеньке для нього, бо, в принципі, просто з тістом Міша вже ліпив. До речі, хотіла сказати, що воно надзвичайно м'яке і приємне на дотик. До цього у нас не такі були. Монамі взагалі умнічки. Подивіться ще, які гарні баночки. І саме головне, що це тісто безпечне, я ще раз це повторю, бо це дуже важливо. Міша ще у нас дуже любить банки, усілякі ось такі, і він може просто банкою так довго гратися. А тут іще й з тістом. Ого! Покажи, як ти плюсь вмієш робити. Плюсь. Добре. Плюсь. Давай ще. Плюсь. Міша навчився вже м'ячики катати, робити плюсь і палички робити. Да?
Палки, палки.
Палки, давай роби палку. Ти ріжеш? У коробці ще була ось така пам'ятка, як грати та доглядати за тістом, і це дуже класно, тому що я, наприклад, не знала, що якщо тісто трошки постояло, то йому можна повернути м'якість за допомогою декількох крапель води та олії. Для мене це прям новина. Як бачите, у Монамі дуже професійний підхід до своєї роботи, тому я вам дуже раджу, залишаю посилання під відео, переходьте, замовляйте для своїх малюків. Я сьогодні була у бровиста, зробила корекцію фарбування, то ясно, і ламінацію ще брів. Ніколи раніше не робила ламінацію. І вії також пофарбувала і ламінацію. То мені дуже подобається, <laughs> як це виглядає, що бровки трошки змиються скоро, і буде взагалі так, як я люблю.
Що хочу ще сказати, що я взагалі, може це дивно, не знаю, я не зустрічала ще таких людей, от ніхто мені ще про це не казав, як у мене це відбувається, що я не люблю усілякі б'юті-процедури в плані процесу. Я не люблю ходити на манікюр, мені дуже подобається результат, але не люблю ходити сам процес, тому я знайшла свого майстра, який робить мені за 40 хвилин манікюр від А до Я, і я просто задоволена ще й в моєму будинку. А до майстра цього я також їхала з бажанням отримати результат, і я його отримала, і я дуже задоволена, але для мене так важко висидіти там ці 1,5 години, поки це все зробиться. Не знаю. Хоча я не сказала б, що мені нудно, бо ми там спілкувались, смішно дуже було, щось прохохотали весь цей час, але не знаю, складно мені це дається, не можу, не отримую задоволення. Від результату так, від процесу взагалі ні. І тепер питання до вас. Я одна така? Чи є тут серед моїх підписників ще такі люди, які не люблять всі ці б'юті-процедури, сам процес? Ми тут усією родиною супроводжуємо Мафіна на зустріч. Мафін іде зустрічатися зі своїми, ой, вибачте, <laughs> зі своїми друзями. Он, бачите, скільки людей? Це все власники мопсів. Тому ми йдемо гратися, тусити, так сказати, з мопсами і тіскати ці складочки. Багато складочок і багато хрюшок. Зараз всі будуть хекати, бо дуже спекотно сьогодні. Он ще мопси. Ой, Мафін мене так тягне, вже дуже спішить з друзями зустрітися. От стільки багато тут мопсиків цей раз взагалі. <laughs> Ми Мафіна вже загубили. Я не знаю, де наш Мафін. Хто з них Мафін? <laughs> Не ясно.
Мафін не хоче водичку, да? Хекає, а водичку не п'є. Мафін уже вигулявся по повній, нагулявся, вже хекає, лежить. Задні лапки. Міша вже руки помив в чиїсь поїлочці. Мішуль, це песик пить буде водичку. Угу. Персюнька. Персюня.
Ти.
Персюня, да, персик. Персик. Бачиш? Ні, синочок, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Шукай Мафіна, неси йому пляшечку.
Буде пити.
Водичку, да, давай. А Міша подружку собі знайшов і тепер не впускає інших людей. Відходьте, зайчики. Міша так вже хотів іти. Вийшли, сидить тепер, не можемо вмовити йти далі. <laughs> П'є водичку. Пішли, синочок. Мафін вже пішов. Гарно тут у парку Наталка проходила наша зустріч і прям краса. Ніби дощ збирається. Не думаю, що він буде, але таке враження і парить якось.
Ось це пак.
Ось це парк. Ти мій красунчик? Ти бачив песиків?
Так.
А яких песиків ти бачив?
Мопсі.
Мопсів, точно! А Мафін ходив сюди на зустріч мопсів? Ой, <laughs> ще песик пішов, да? Все, ми вже їдемо додому. Нагулялись, всі задоволені. Міша топче банан. Я теж вже з'їла. До речі, сьогодні у чоловіка повідомлення. Ой. <laughs> До речі, сьогодні у чоловіка день народження, тому приймаю привітання у коментарях. Все йому передам, все там почитати. І на цьому буду завершувати це відео. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся. І скоро побачимося у нових відео.